Всім привіт! Зараз я сижу в машині і чекаю свого тата. І ми знову поїдемо по справам, знову ці справи. Сьогодні в нас вранці не було повітряної тривоги. Я сподіваюся, що її сьогодні не буде вже цілий день. І що ж я можу сказати? Сьогодні останній день моїх зимових канікулах. Але я знаю, що вже скоро буде весна, літо і будуть дуже довгі літні канікули. Тому якнайшвидше я чекаю літо, щоб літом знімати багато відео і віддихати. Але потім шостий клас, і там буде ого-го-ого, що там буде? Сьогодні в нас погода така собі. Ну, вітер є, але не дуже так холодно і сніг є. Тому да, в нас сьогодні зима. І ви теж пишіть, що ви робите зараз. І всім пока. Bye-bye.